Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я розкажу вам про новий проект, де можна заробляти. Ось логотип, паучок. Дивіться, друзі, ось значок проекту. Ось дивіться, тут структура, тобто скільки ви, друзі, можете заробляти. Перший уровень получає 0,21%, другий уровень получає 0,6% і третій уровень 0,3, друзі. Тобто ось структура, ви починаєте з 0,3 і дивіться далі, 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 тобто заробляєте. Також, друзі, ось можете подивитися, скільки ви будете получати дохода теж. Ось бонус, проект, друзі, без вложений. Зараз я вам все покажу. Тобто вам дається 20 тисяч монет, з них ви, друзі, можете заробляти. І давайте зараз я вам покажу, як скачати приложення. Можете перейти по ссылке, друзі, скачати приложення. Ось дивіться, Spider. Можете заробляти з приложення. Ссылка, друзі, на скачку приложення буде під описанням. Друзі, можете зайти, подивитися, скачати приложення. І так, друзі, давайте перейдемо на проект. Зараз я вам все покажу, розкажу. І ось, друзі, ми перейшли на проект. Ось тут можна скачати приложення, я вам показував, друзі, тут ви можете почитати про проект. Тобто ось монети проекту. Як тут можна заробляти, тобто можете почитати, хто знає англійську, друзі. Там далі можна буде змінити мову, зараз я вам покажу, розкажу. І так, друзі, давайте перейдемо на проект, нажимаємо для реєстрації. Просто тут вводимо, получається, зараз я вам, друзі, покажу. Вводимо адрес електронної пошти, пароль і інвестиційний код. Тобто це для реєстрації, друзі. Давайте нажмемо для входу. Ось вход, просто вводимо цей код і ваш пароль, виходить, друзі. Ось тут ви можете змінити мову. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться, тут ви можете, то есть, вибрати мову. Я виберу русский язык. Все, успішно мова змінена. Зараз йде перезагрузка. І зараз ми, друзі, війдемо в кабінет. Я вам покажу, скільки я вже заробив. Ну, то есть я тільки, виходить, вчора зареєструвався на цьому проєкті. Можна заробляти абсолютно без вложений. Зараз все покажу, розкажу вам, друзі. І так, давайте перейдемо в мій кабінет. Авторизація пройшла успішно, друзі. Ось дивіться, давайте перейдемо на мій бумажник. Тобто тут ваш аккаунт, друзі, ось нажимаєте бумажник, переходите в ваш аккаунт. Дивіться, у мене 10.03, друзі. Тобто 0.30 я вже заробив абсолютно без вложень. Зараз я вам покажу. Дивіться, нам дається 20 тисяч, получається, токенів монет SRC.
Вони, друзі, вважаються як 100 доларів. Ну, я поки не знаю, з них поки нічого не можна не заробляти нічого. А в нас на балансі, як ви бачите, 110 доларів. Тобто проект нам надає 10 доларів, з яких ми можемо заробляти. Абсолютно без вложення, абсолютно. Тобто в мене 0, 0, тобто 10,03. Получається 0,3, це я вже, друзі, заробив. Давайте я вам зараз покажу, як їх влажувати, як заробляти. Давайте, друзі, перейдемо, ось, бачите, де домашня страниця, нажимаємо. І ось дивіться, друзі, у нас є тарифні плани. Тобто, ось тарифний план, тобто, це хто хоче інвестувати, тобто можете інвестувати під 0,6% на 30 днів і заробляти непоганий доход. Далі, друзі, йде Spider 2.0, тобто так само під 0,6%, одне небо цикл, тобто один день. І ось, друзі, де ви можете купити без вложень. Ось дивіться, присоединитесь к ИИ, нажимаємо присоединиться. І так, друзі, дивіться, ми будемо отримувати 0,3%, тобто за один день, тобто за сутки виходить. Ось тут деталі, друзі, можете почитати, тобто 0,3% будете ви отримувати 0,3, 0,03, точніше, абсолютно, друзі, без вложень, тобто за цих 10 USDT, що у вас є на балансі, абсолютно безплатно. Давайте нажимаємо присоединиться. Ось тут вводимо количество і пароль у нас вже є, як бачите. Давайте я зараз уберу пошту. І так, друзі, я убрав пошту. І так, друзі, дивіться, в мене вже є, виходить, 10, 10.03. Тобто 0,3 тих, що я вже заробив, я їх можу вложити, тобто, щоб, друзі, вже отримувати більше доход. Так само ви можете кожен раз, коли вложили, ну, получили доход, можете вложити більше для того, щоб отримати ще більше. І так, друзі, давайте нажимаємо присоединиться. Ось, все. Удачна покупка, друзі. У мене вже працює. Вже доход іде. Давайте вернемося в аккаунт. Зараз я вам, друзі, покажу. Монети, друзі, вам треба вспіти купити. <clears throat> Вони постійно кожні сутки, виходить, обновляються. Так що ви можете собі без всяких проблем обновити. І так, друзі, давайте перейдемо далі. Дивіться, тобто, якщо ви хочете вложити, ось ви можете вложити під 0,6% на 30 днів, друзі. І можете отримувати, тобто, 0,6%, це непогані кошти. Дивіться, получається 0,12 USDT.
В день, виходить, 3,6 USDT, то есть будете отримувати. Можете зайти, друзі, якщо вам цікаво. Також ви можете зайти ось теж. Тут за один день, бачите, тут за 30 виходить. Тут за один день. Тобто за один день ви отримаєте. Ось ви вложили, допустим, це не на то я зайшов. Ви вложили, допустим, <clears throat> 20 або до 5000, то есть, ну, до 5000, правильно. І, то есть, якщо ви даже вложите 20, то есть ваш доход ось буде генеруватися, як ви бачите. Тобто ви заробите 0,12. Тобто вложили 20, 0,12 вже заробили плюс. І так можете, друзі, постійно влажувати і, то есть, по 0,12 заробляти. Також, друзі, дивіться, хочу вам показати обов'язково підписатися в телеграм-групу для того, щоб, друзі, отримувати бонуси. Дуже багато чого, друзі, є. Давайте я вам покажу. Ось, зараз мене перекине в телеграм-групу, де ми можемо, друзі, <clears throat> ось, де можете почитати, хто знає англійський, тобто можете написати про бонуси. Давайте я теж приєднаюсь вместе з вами. Ось, нажимаємо приєднатися. Можете написати повідомлення, тобто, якщо вам щось цікаво, щось непонятно, може, друзі, на проєкті. Тобто, друзі, якщо ви назбираєте 1 долар, ви можете заробляти, зараз я вам покажу, дивіться, нажимаєте торговля. Дивіться, тут торговля йде, тобто торгувати можна біткоїном на 30 секунд. Тобто, якщо ви заробили долар, друзі, можете ризикнути і можете заробити тут більше. Допустим, ну ось на продать, то есть увеличить. То есть, чи падає, чи піднімається біткоін, на це можна виграти. Ось дивіться ціни, то есть риночна ціна. Ось секунди, де ви можете, друзі, вибрати. Увеличить ціни біткоін, то есть увеличить, або нажимаєте, ось дивіться, продать, продать в ценах біткоін. І можете, друзі, заробити набагато більше. Також, друзі, дивіться, є новості проекту, якщо комусь цікаво, можете почитати. Зараз, друзі, загрузиться. Хто розуміє англійський, то есть можете почитати новості проекту. Є дуже багато тут полезної інформації. <clears throat> Також, друзі, давайте повернемось у бумажник. І ось дивіться, в мене вже на даний момент 0. <clears throat> Я вложив, виходить, 10.03, ось all мої показуються. То есть, <clears throat> ось мої закази. Бачите, ось 10.03, то есть вже працюють під 0,3%. Через сутки, друзі, в мене вже буде доход. Ось торговий приказ.
Можна должность, то есть закрити позицію, друзі. Це ви все можете подивитися фінансові записи, то есть, друзі, ось тут фінансові записи, коли ми будемо виводити, отзивати, другой, то есть депозит. Також, друзі, дивіться, для того, щоб ввести цифровий кошелёк, нажимаємо цифровий кошелёк, добавити кошелёк. Вводимо адрес, то есть вводимо адрес TRC20 USDT, вводимо примечание, то есть ось, і вводимо свій, друзі, пароль. І нажимаємо разместить, то есть добавити, друзі, кошелёк, для того, щоб виводити, то есть, і вводити, друзі, кому цікаво кошти. Також, друзі, дивіться, можете зробити депозит. Ось, тут USDT, TRC20, це один той самий, то есть, номер кошелька. Копіруєте, друзі, цей номер кошелька, просто скидаєте ту суму в USDT в TRC20, яку ви, друзі, хочете, якщо ви хочете поповнитись на цей проект. І нажимаєте, ну, перекинули і все, друзі, і ждете, кошти прийдуть вам на баланс. Дивіться, друзі, для того, щоб виводити з проекту, вам треба, виходить, назбирати. Зараз я вам, друзі, покажу. Дивіться, ось тут вводите суму, пароль ваш обов'язково кругом треба, друзі, щоб був. Виводимая сума у мене зараз в даний момент 0, тому що я всі кошти вложив, виходить, в заробіток. Дивіться, друзі, мінімальна сума виводу тут составляє 2 USDT. Да, конечно, я понимаю, це 2 USDT можна довго, довго збирати, ну, друзі, це абсолютно без вложень. Якщо ви будете приглашати, ви можете, друзі, ще більше заробляти. Я вам показував, скільки реферальна ссылочка приносить, тобто скільки уровнів. Тобто, друзі, ви можете заробляти доход постійно, стабільно. Також, друзі, дивіться, ви можете ось пригласити друзей. Ось, друзі, ваша реферальна ссылочка. Копіруєте її, вставляєте, друзі, приглашаєте в команду друзей, заробляєте набагато більше. І так, друзі, дивіться, що я вам тут ще не показав. В принципі, я думаю, все понятно, на чому тут можна заробляти, то есть абсолютно без вложений. Через сутки мені опять буде, получається, доход. У мене вже є, як бачите, 10.03, потім буде 10.06, і так, друзі, далі, і далі, і далі. Обязательно треба заходити, влажувати. Тут ви можете почитати подробності про проект, тобто, кому цікаво, ось відколи працює проект. Проект дуже цікавий. Я буду на ньому заробляти, друзі, в слідуючих випусках, як я назбираю на вивод. Обязательно, друзі, буду робити, звісно, виплату з проекту. Також тут ось котировки ви можете подивитися, друзі, кому цікаво. Ось, бачите, монети, тобто я вже присоединився, ви так само можете присоединитись, друзі, і заробляти. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.